Вітаю вас, колеги! Зараз знаходжуся на точку, де я перевіз бджіл на пізній соняшник. Це була авантюра з надією на взяток. Взяток великий, як завжди ми готуємось, надіємося, а по факту маємо те, що маємо. Чому авантюра? В цьому місці, де я знаходжуся, давно не було дощів. Тому розрахунок на великий взяток, ну це такий самообман і більш нічого. Я розумів, що головне що? Що бджоли будуть літати, що вони будуть носити якийсь пилок, це одне якийсь буде нектар, це буде стимулювати матку на яйцекладку, і це вже буде та бджола, яка піде повноцінно в зиму. Так воно і вийшло. За весь період цвітіння контрольний вулик, який знаходиться позаду мене, дав 14,5 кг плюса. Це гарна сім'я, вірніше бджолопакет, але гарний, гарний бджолопакет. І по всій пасіці, скажімо, не всі дали плюс 14 кг, деякі дали, може, 5, якісь 8. Але на середнє ми можемо вийти плюс 6, я думаю, 8 кг. З тим урахунком, що це 70 бджолосімей, то це ще додаток півтони. І я не годував бджіл, не витрачав кошти на цукор в цей період. Зараз ще зацвіло тут рядом 10 гектарів соняшника. Знову ж таки, товарного взятку з нього не буде, але бджола буде працювати. Бджола зараз іде за обніжжям з амброзії. Її тут просто неймовірно скільки. Поля захаращені. Як це відобразиться на зимівлі, побачимо. Чи вартувала гра свічок? Я вважаю, що вартувала. Тому що, хоч і відстань була велика від бази, скажімо, де зимують бджоли, звідки я приїжджаю сюди на пасіку, більше ніж 50 кілометрів, але воно того вартувало. День-два відбираю тут товарний мед, качаю, перевозю бджіл додому. Пластини я ще не ставив бджолосім'ї. Вже побачив, як спрацював препарат Апіваро на деяких пасіках. Спрацював, мається на увазі так, що й бджоли посипалися. Це ще раз каже про те, що ніколи не використовуйте зразу обробку всієї пасіки. Обробіть одну-дві бджолородини, зачекайте добу дві-три, Тоді обробіть всю пасіку будь-яким препаратом, з будь-якою діючою речовиною. Тому що завжди може бути десь помилка у виробника, у бджоляря. Декілька років назад бджолярі зіштовхнулись з тим, що китайські пластини, не буду називати назву, також валять не тільки кліща, а ще й бджолу. І досить таки непогано. В себе ж на пасіці я не використовував китайські пластини. Що я використовую? Вже декілька років підряд, це не реклама. Я користуюся препаратом Варофлу навесні і восени після взятку або в кінці літа. Влітку добуваю трутньовий гомогенат, роблю, що також є заходом для боротьби з кліщем. І контрольний, це уже в жовтні місяці, амітраз. Неважливо, який препарат, але діюча речовина амітраз. Для того, щоб подивитися все-таки на закліщеність пасіки. Всім бажаю гарної ціни, є надії. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Чи виділив у вас останній соняшник, чи зараз він виділяє, коли немає дощів і не прогнозується дощів. І що робити, щоб не траплялися потрави на ваших пасіках. З вами був я, Олексій. До нових зустрічей!